Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати звуки та букви рідної мови. Подивіться на екран та назвіть слова, які ви бачите. Що це? Це село, відро, вікно. Прослухайте ці слова ще раз та скажіть, який останній звук ви чуєте на кінці всіх цих, всіх цих слів? Село, відро, вікно. Останній звук – звук О. Саме з ним, з цим звуком ми сьогодні познайомимось. Промовте цей звук біля дзеркала. Коли ми промовляємо звук О, наші губи округлені і злегка витягнуті вперед. Зуби наші закриті губками. Язичок лежить на дні ротика. Горло працює. Звук О можна співати. Цей звук – це звук голосний, тому що зуби, губи та язик не заважають проходженню повітря. Подивіться, у Олексія болить вушко. І він говорить О, О. На письмі звук О записують буквою О. М'яч летить, ловіть його. То не м'яч, то буква О. Дійсно, це не м'яч, і не кулька, і не бублик, і не слива, і не нулик. Буква О усім відома. От і ми будемо з нею знайомі. А зараз, діти, пограємо з вами у цікаву гру. Приготуйте свої вушка. Це що? Це вікна. А це що? А це вікно. Молодці. Це що? Відра. А це що? Відро. Молодці. Що це? Це пір'я. А це перо.
Це стекла. А це що? Це скло. А це що? Це мила. А на цій малю- малюнку що? Мило. Прослухайте ще раз ці слова та скажіть, який однаковий звук чути у кінці цих слів. Вікно, відро, перо, скло, мило. Так, розумнички, молодці. Який однаковий звук чутно у кінці цих слів? Звук О. Молодці. Позначаємо звук О червоним кружечком. Подивіться на екран та скажіть, як це все називається одним словом? Що це? Так, це одяг. Де ми чуємо звук О у слові одяг? Де він стоїть? На початку, всередині чи в кінці слова? Одяг. Так, звук О у слові одяг стоїть на початку слова. Молодці. Ну, ми пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком О. Цей звук голосний чи приголосний? Голосний, вірно. А чому він голосний? Звук О голосний, тому що ми його можемо співати. А також губи, зуби та язик не заважають вільному проходженню повітря. Розумнички, молодці! До побачення, до нових зустрічей! Бережіть себе!